Правда про ядерну зброю в Україні, яку вам не розкаже ніхто. А то, що ми ніколи не могли керувати тою зброєю, яка була у нас насправді. Чули вже цей піздьож? Було це наступним чином. Ми дійсно були третьою в світі країною по кількості ядерної зброї взагалі в світі. Після Америки і після Рашки. Завжди у українців був протокол по тому, як зупинити за запуск ядерних ракет з України. Це перше. Друге, українці – це не Європа. Українці з клепкою в голові, з високим ай к'ю і нічого не мішало. Вже, вже навіть в відкритому доступі є інтерв'ю людей, які раніше в Україні керували цією всією ядерною зброєю. Нарешті воно в загальному доступі. Нічого не, лашту... не, не вартувало нам запустити ракету, куди ми хочемо, як хочемо, з дозволом, блядь, Росії, без дозволу Росії, хоч в сторону Росії. Нічого не мішало. Зрозуміло? І Україна потерпала від цього всього. І їм треба було якось розраховуватися з кредитами і так далі. І того і самольоти типа давали. Ми б не вижили без цього, поняли? Ми б не вижили. От. Правда, реально нам давали якісь гарантії захисту і так далі. Але це все казалось Фількіною грамотою. Але чітко треба розуміти, що зброю у нас ядерну відібрали насправді дуже насильницьким методом. Коли ви чуєте щось за ядерку якусь херню, коли ви чуєте за те, що треба робити перемир'я чи так далі. А я за перемир'я можу казати, бо я пізди на війни получив, у мене п'ять кульових, поняли, коротше? І я вижив, і тільки за двадцять четвертий рік ми тридцять шість машин відправили без жодних зборів. Я можу пиздіть, робити перемир'я чи ні. І про це можуть казати люди тільки які або були там, або отримали поранення там, або зараз там служать. Всі інші не мають права. Ви маєте зрозуміти, що як тільки ми робимо перемир'я, армію, блядь, розпускають, і все, і вона вже назад не збереться до того стану, щоб зупиняти рашку. А рашка кожні чотири-шість років заново починає війну. Не буде такого, що вона не захватить потім заново Україну і не примусить нас знову йти, а, нападати, воювати на Європу. Особливо поки Трамп, бо що Трамп, що Путін хочуть знищити Європу. Поняли? Отакі у нас перспективи. Ні про які перемир'я не йде мови, не будуть збережені життя. Нам що так, що так, кінець, якщо ми не будемо боротися до кінця. Поняли? На жаль, на жаль, я знаю всю прикрость, я нікому не побажав пережити то, що я пережив. Ніколи б ті поранення і так далі. Але стоїть питання взагалі, чи ми будемо існувати далі, чи не будемо, як країна, як нація, як люди взагалі в цілому. Тому, ба, блядь, корупція, не корупція і так далі, вона завжди була. Зупинитись донатити, зупинитись допомагати армії, нам піздець. Поняли? Все тримається на звичайних людях, таких як ми. Я, я сама звичайна людина, просто яка старається щось робити. На нашій армії, блін, які там служать, які довірились, пішли воювати і зараз з останніх сил все це тянуть. І на людях, які ну реально з останніх сил щось роблять. Друзі, в наших руках вся сила. Менше вірте в всю пропаганду, менше вірте всякі... Шансів мало. Но шанс на чудо є, і вони абсолютно реальні. Коротше, тримайтесь до кінця, фільтруйте двісті п'ятдесят разів всю інформацію, і все у нас буде добре. На зв'язку, друзі, слава українцям! Па-па!